Всім привіт глядачам каналу. Настав новий день і знову нова робота, ну в кого своя. Сьогодні я саменька тут, бо каже бабуся, що вона сама не любить працювати, а мені байдуже, я й сама працюю. Сіяла тоді сама, та й так і сапаю. Рятуємо нашу кукурудзку. Бо ось дивіться, як по краях, який бур'ян пішов, прямо сплошну ковром застелив, що скоро не видно буде рядка. Тож потрібно просапати. Ось так лишається в рядочкові. Але в рядках ми вже сапати не будемо. Звісно, в рядках це вже буде працювати гербіцид. Ще трошки підскочить деякий бур'янець. Сапаю я ось такою сапкою. Вже хто бачив багато разів, може хто новий підписник не бачив. Ось такі леза. Вже цій сапці 100 літ. Вона нас виручає. Тут до неї чіпляється багато чого, але ми користуємося тільки лезами цими. І ось так шарую. Так як ширина цих лез всього-навсього 38, здається, сантиметрів, а я сіяла кукурудзу на 50, ну як, намагалась сіяти, бо не було видно тоді мені сильно маркера, то приходиться мені ось так трішки вертатися і захвачувати попід рядок, щоб попід кожен рядок отак було захоплено. Серединка чистіша, а краї, звісно, зарослі. Ну і ось так вчора ввечері я пробувала, вже коли темніло. І ось так, яке воно остається після вже прив'яв бур'янець. Рядочки буде гарно видно. Так, оператора мені прислали ненадовго, бо вони йдуть сапати кабаки. Поки я буду тут кукурудзку, то вони будуть сапати кабаки. Так що я сапаю, а вони хай сапають сапками.
Христос воскрес! Так, починається в нас ранок. Хто що? Ігор сапає гарбузи. І ми з Стасіком будемо сапати рядки.
Наташа сапає кукурудзу, тому що в нас одна ця сапка, то нею швидше, як такою простою, то вона там сама сапає. От що то молодь, вже бабусю обігнав.
Так, за 2 часа, як і планувала, подолала я цю кукурудзку, висипала і зараз летю додому, бо сьогодні в нашого товариша помер батько, потрібно сходити на похорон, як то кажуть, уважити і провести в останню путь. А потім ще в планах і пасочки пекти, і щось ще приготувати, їсти, тому що завтра нам на два села на гробки, в нас так кажуть, не знаю, як кого називається, в нас гробки. В одне село мені до батька і до його рідні, а в друге село до дідуся по маминій лінії, і теж там рідня. А вже в понеділок будуть гробки в нашому селі. Тож все треба встигнути, якось будемо втискатися в ці плани, бо потрібно все виконати.
Так, похорон ми вже відбули. У нас таке малесеньке село, що як не сусіди, то рідня, то куми. Та й треба йти. Так, Наташа з Ігорем поїхали ще в район. Дивлюся, стоїть мопед, Стасік сапає. Іду і я. Нам треба сьогодні цей город досапати.
Сьогодні в нас холодно, такий вітер холодний. Дитина працює. Так, досапали ми город з Стасіком удвох. Він уже поїхав додому, а я піду далі. Сонечко сховається за хмару, прямо холодно. Так, Ігор посапав тракторцем ще три городи. Лишилося <clears throat> посапати рядки. Вже вечір, ну так уже холодно ж, хоч кожуха вдівай. Та де ж воно буде рости, як такі холодні ночі? Запитували нас, який в нас сорт клубніки. Не знаємо. Вона в нас різня тут. Вона була вже дуже багато років. Вже була зрослася, перевелася. Як вона зветься, поняття не маємо. І це тут ми всю купу і висадили її. Так що ми її не купляли. Який сорт, не знаємо. Але вже можна пробувати. Вирву Стасікові, він заробив сьогодні, він так насапався. Камера, може, так не передає, ну гарно. Тікай!
Угу. Так, є тут що рвати. Ой. Перший раз в цьому році будемо пробувати. І так ми сьогодні із Стасіком були на городі. Я ще ходила з дітьми на похорон. Тоді пішли знов на город. Наташа ще їздила в район і на кухні. То холодець, то пасочки. Буде пекти ще пасочки, це їй на вечір робота. Все время хатня робота на вечір збирається. Я буду ставити крашенки варити. В общем, всім на добраніч, тихої всім ночі.